Доброго дня всім. Е, Скажіть, будь ласка, е, ну, як так можна? Е, Беру заказ тільки що, е, ціна сто дев'яносто сім гривень. Е, Приїжджаю, сідає жіночка, доїжджаємо. Е, Вона мені дає двісті і мелочь. Е, Я кажу, це на чай? Е, Вона мені каже, ні, це щоб вам удобно було здачу дати. Кажу, в смысле удобно здачу дати? Ну, каже, там сто дев'яносто сім, щоб ви мені три гривні не сипали, а я вам сім добавила, і ви мені одну десяточку цілу дасте. Ви серйозно? Ну, це нормально вообще? Е, скажіть, у кого таке ще було, пожалуйста, я, бо я цього не розумію.